Вправа тисяча шістсот двадцять чотири. Виконай ділення. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. В першому завданні треба три цілих шість десятих кілограма поділити на нуль цілих чотири десятих. Щоб ми могли виконати ділення, треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і в дільнику. Тоді частка не зміниться. Ну що ж, записуємо, що ця, ця частка буде дорівнювати. Якщо тут перенесемо, це буде тридцять шість кілограм, що ділиться. Ну а тут, якщо перенесемо, то буде чотири. І це дорівнює. тридцять шість, що ділиться на чотири, це буде дев'ять. Записуємо чого? Кілограм. Є. Переходимо до другого завдання. нуль цілих тридцять п'ять сотих кілометра треба поділити на нуль цілих п'ять сотих. Для того, щоб ми могли поділити на нуль цілих п'ять сотих, нам треба і ділене, і дільник помножити на сто, перенести кому праворуч на два розряди. Тоді частка в нас не зміниться. Ну що ж, переносимо на два розряди, то записуємо, що ця частка буде дорівнювати такій. тридцять п'ять буде кілометрів, що ділиться. А тут буде у нас просто п'ять, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. тридцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде сім кілометрів. Є. Переходимо до третього завдання. одна ціла дві десятих метра треба поділити на нуль цілих дві сотих. Для того, щоб ми могли поділити на нуль цілих дві сотих, ми помножимо і ділене, і дільник на сто. Перенесемо кому праворуч на два розряди. Якщо ми перенесемо, то в нас ця частка буде дорівнювати не одна ціла дві десятих, а сто двадцять метрів, що ділиться. А тут, якщо перенесемо, то це буде просто два, що ділиться на два. І це дорівнює. сто двадцять, що ділиться на два, це буде шістдесят. Дописуємо метрів. Переходимо до четвертого завдання. чотири цілих вісім десятих квадратних сантиметрів, що ділиться на нуль цілих дванадцять сотих. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на два розряди і в діленому, і в дільнику. Тоді частка не зміниться. То записуємо, що ця частка дорівнює чотири цілих вісім десятих, тоді множимо на сто, це буде чотириста вісімдесят квадратних сантиметрів, що ділиться. Ну а тут, якщо перенесемо, буде дванадцять. І це дорівнює. сорок вісім ділимо на дванадцять, це буде чотири, і один нуль, це частка буде сорок. Записуємо квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на ділення одного десяткового дробу на інший десятковий дріб. На цьому вправу завершено.